Понеділок, одинадцяте березня. Цього дня Західний і Північний регіони почне заливати дощами, а у двох областях до дощових опадів приєднається мокрий сніг. Північ. В Чернігівській області в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Сумщині в світлі години температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів з позначкою плюс, в темні мінус один, мінус три. В Житомирській області вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. На Київщині, а також у Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від нуля до двох градусів тепла. Відчутний дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Чернігівської і Сумської областей. На Житомирщині і у Київській області без снігу, лише добрячі дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Криму вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від нуля до плюс двох. В Херсонській області в денний час від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові очікується мінлива хмарність і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Рівненській області в денні години доби від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти, в темні від п'яти до трьох градусів вище нуля. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Доволі сильні дощі очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-східний, трохи відчутний, п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс один мінус один. В Луганській області вдень від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від чотирьох до шести градусів вище нуля, в темні від мінус одного до мінус трьох градусів. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів. Нічна від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В Черкаській області в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Полтавщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до плюс двох. У Вінницькій області в світлі години доби плюс вісім, плюс десять, в темні від п'яти до трьох градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети одинадцятого березня буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.